Вітаю вас, шановні друзі, підписники, гості каналу. Зараз ми з вами знаходимося в центрі Львова на площі Ринок. Погода показує свої сюрпризи. У Львові падає сніг, погода така собі для прогулянок. Холодно, мокро. І сьогодні я вирішив, не дивлячись на такі погодні умови, зробити невеличке таке відео, прогулятися від площі Ринок до також одного цікавого місця у Львові. Це меморіал Воїнам Небесної Сотні. А наш маршрут буде так пролягати біля пам'ятника Федорова, далі біля Порохової вежі. Це відстань невелика, тому ролик, напевно, буде недовгий. Прямо перед нами Львівська міська рада. Ось тут теж одне з улюблених моїх місць — кафе «Діана». Колись до війни, до ковіду тут фу, взагалі шикарне місце було. Люди пили каву, вечором лунала музика, танцювали. Моя дружина обожнювала сюди ходити. Сподіваюся, що рано чи пізно все повернеться на свої круга. Так, тут у нас музей, Львівська копальня кави. Іде якась екскурсія, дітки приїхали. Падає сніг. Сподіваюсь, не заляпає мені камеру. Так, рухаємося також в сторону такого середньовічного, можна сказати, кафе, як П'яте підземелля. І це не просто так п'яте підземелля. Підземель у Львові є багато. Воно таке в середньовічному стилі. Ми з дружиною любили туди ходити на всякі наливки. Ну, романтична історія. На каналі є відео, можете подивитися. Будете у Львові, заходьте, не пожалієте. І це не реклама, повірте. Ось тут у нас такі вушка. Якась куця лишилася без вушок. <laughs> Так. Людей мало в центрі. Ну, не дивно, погода така, що всі сидять вдома. Пішли ми до вулиці Ставропігійської. От і прямо перед нами Домініканський собор.
Боже, сніг ліпить в очі так, капець просто. Ні, щоб зимою падати, то прийшла весна, випав сніг. Пороблено. Такі кафешки модні, магазинчики. Ти коли вечором прийдеш так, після роботи, йдеш додому, весь негатив лишається. А такий собі має терапевтичний вплив Львів. Так, Домініканський собор. О, камеру не буду дуже догори піднімати, бо все заліпить, нічого не буде видно. Поодинокі перехожі, можна так сказати, враховуючи, що сьогодні вихідний день. Як правило, тут людей набагато більше. Львівська архітектура. Майже на кожному будиночку значок, пам'ятка архітектури. Так, тут пам'ятник, от пальчик, дивіться, як блиститься. Всі, хто приходить, взагалі це екскурсоводи. От розказують всякі легенди, тут потріть, там потріть. І що ми маємо? Ми маємо, що от бронзова статуя в одному кольорі, а пальчик і ніс. Бачите, як натерли. Гляньте, скільки людей потерло, повелося. Взагалі треба казати, шановні екскурсоводи, що треба потерти пам'ятник, не уточняти де. Тоді весь пам'ятник буде полірований. Це вам такий лайфхак і порада. Ах, скажу. Ще не пройшло десять хвилин, і я вже трошки в руку змерз. Так, пам'ятник Федорову. І тут у нас в Львові постійно такий, ну, трошки негарна назва, блошиний ринок, ну, але кажуть так, можна сказати, книжковий ринок, але, на жаль, тут продають не тільки книги, тут продають всякі там значки, пластинки, коротше, всяке барахло, як на типовому такому блошиному ринку. Ну, але сьогодні така погода, що ні продавців, ні покупців тут немає. Рідко коли так можна побачити пусто. Кафе в трамвайчику. Тут можна почитати книжку, попити каву, посидіти в старому львівському трамвайчику. До речі, щоб ви знали, перші трамваї, які були в Львові, вони були на кінській тязі, тобто тягнув кінь трамвай і так їхали. Потім вже електрифікація, От. О, звуки львівського трамваю. Останнім часом по Львові ще старі австрійські трамваї почали їздити. Довгі, такі червоні. Кажуть, що вживані. Ну, судячи по вигляду, тому що я бачив, навіть вживані в них вигляд досить таки непоганий. Так, тут прямо перед нами порохова вежа. Я вже колись знімав відео про порохову вежу. Так, тут переходити не будемо, тут не можна переходити. Підемо як цивілізовані люди на пішохідний перехід. Так, прямо перед нами музей, Львівський арсенал. Але більшість людей, які сюди приїжджають у Львів, знають це місце як Реберня. Кафе популярніше за музей стало. Школа. Здається, з поглибленим вивченням німецької. Львівська обласна рада. Там. Зелене. Я піднявся вже до порохової вежі. Тут у нас спілка, спілка архітекторів. І не лише тут різні івенти проводять. От. Пам'ятник Федорова, тільки трошки з іншого боку. Вежа, один з символів Львова. Так, ми підемо ось цією парковою доріжкою в сторону меморіалу Воїнам Небесної Сотні. Так, тут у нас леви, дивіться, як вони так дрімають. Зніму левика зблизька. Сонного. Символ Львова лев. Так, тут щось відбувається, якась волонтерська діяльність, напевно. Вже збирають які кошти.
Прийди ти до мене.
Так, насправді це не збирають кошти. Е, тут е, людям, які відбуваються, ну, перебувають в скруті, е, дають можливість безкоштовно поїсти. То хто без хатьки, хто не має грошей. Ну, взагалі це відбувається тут часто. І взагалі держава повинна дбати за своїх громадян. А у нас так виходить, що пенсіонер отримує пенсію три тисячі, а на полоненого хорошого в лапках руського виділяється десять тисяч на харчування. Це неправильно, чесно кажучи. Оце типу, ну не знаю, не буду коментувати, тому що нервує мене така ситуація. Так. Ось вже звідси видно меморіал Воїнам Небесної Сотні. Взагалі був би щасливий, якщо б цього меморіалу не було і не було б цих жертв, ну, але що вже сталося, назад не повернеш. Люди були першими, хто загинув в боротьбі за реальну незалежність, тому що Україна тільки зараз починає реально бути незалежною. А так, ця незалежність, вона цьому першому президенту фактично безкоштовно в руки вивалилась. І хто розказує там про Кравчука, що він там супер-пупер перший президент, розумний чоловік, то я пам'ятаю ті часи, я якраз студентом був. Бідося була така. Дякувати лише Богу, що йому хватило розуму, коли програв вибори, віддати владу мирно. Так. Піднімаємося. Піднімаємося. Боже, це весна. Львів взагалі літом нагадує Англію, тому що постійні дощі, тумани. А зараз весна у Львові нагадує зиму. В зв'язку з погодою фактично я зараз одна єдина людина.
Прапорці є. Видно, люди знали це. Тут список і фотографії всіх, хто загинув під час Революції Гідності, точніше, на фінальній стадії. Не дай зачерствіти серце, бо тоді помре у тобі людина. Ось таке місце. Як на мене, дуже вдало вибране, без якогось зайвого пафосу, акуратно зроблене. І дуже гарний. Ну, зараз погода не розкриває цієї краси, але вигляд звідси на Львів дуже гарний. От видно вежу ратуші, прапор і весь засніжений Львів. Дах Домініканського собору. Якщо гарна погода, то звідси навіть шпилі церкви собору Святого Юра видно. Ну що ж, друзі, шановні підписники, гості каналу, дякую вам за те, що ви були сьогодні зі мною в такій віртуальній подорожі по засніженому Львову. Дякую за перегляд. Запрошую вас підписуватись на канал. Якщо якісь думки, поради, зауваження, заперечення, побажання, писати це в коментарях. Коментарі я, як правило, всі читаю. Стараюсь відповідати по мірі можливості. Буду прощатися з вами. До нових зустрічей. Миру вам, міцного здоров'я. Всього найкращого.